О, надо ж позвонить. Алло.
Доню, ну що там у вас? Як справи?
Все жахливо. У мене розколюється голова, болять спина і ноги. У хаті безладдя, а діти зводять мене з розуму.
Послухай, не переймайся.
Нині все влаштуємо. Ти піди приляг, а я зараз приїду, приготую обід, приберуся і потім погуляю з дітьми. А ти трохи відпочинеш і приготуєш вечерю для Зигмунда. Для Зігмунда? Для якого Зігмунда? Як для якого? Для твого чоловіка.
Мого чоловіка звуть не Зигмунд.
Ой, я, мабуть, не туди потрапила. Ой, так що ж тепер робити? Так ви не приїдете.
Мамо, я такого галантного кавалера знайшла. Кожен день мені по сто троянд дарує. Вже вся моя кімната заставлена трояндами.
Ух ти, а хто ж він?
Та це Сашко з п'ятого під'їзду.
Тьфу, так я його знаю. Він на кладовищі сторожем працює. А ти ким працюєш?
Укладачем парашутів.
Ну як, справляєшся?
Ще ніхто не скаржився. Да. А ти як працюєш чи як?
А я порчу знімаю.
Це як? Ворожкою чи робота така?
Та ні, у супермаркеті дату просрочених товарів перебиваю. Як ти дістав? Щовечора п'яний, додому грошей не приносиш. Ти б сходив би на кладовище, подивився, скільки там людей твого віку померло від горілки. І де ти був?
Обійшов все кладовище. Читав надпис на стрічках вінків. Від тещі, від дружини, від сусідів, від друзів. А від горілки ніхто не помер.
Ти мене обдурила. Ти обіцяла, що кохатимеш мене вічно.
Ну, обіцяла.
Але ж я бачив учора тебе з сусідом.
Ну й то що? Я обіцяла тебе кохати вічно, але не безперервно. Яка я була дурна, що вийшла за тебе заміж.
А я дурень, що на тобі одружився.
Обидва дурні, а хочете, щоб я добре вчилася? Мамо, а хіба у тата є корова?
Хм. Ні, а чому ти так вирішила?
Та, він казав нашій сусідці, що у неї фігура краща, ніж у його корови.
Сподобалося відео, ви знаєте, що робити, щоб не пропустити нові ролики. Пока!